Ставок-охолоджувач Хмельницької АЕС – це рукотворна водойма площею двадцять квадратних кілометрів. Довжина берегової лінії ставка двадцять три цілих чотири десятих кілометра, об'єм води сто двадцять мільйонів кубометрів, довжина греблі шість цілих вісімдесят п'ять сотих кілометра. Ставок-охолоджувач є складною техніко-екологічною системою. Додатковий підігрів води збільшує вегетаційний період та суттєво впливає на протікання гідробіологічних процесів, які в свою чергу впливають на формування гідрохімічного режиму. Ставок – це предмет постійних наукових досліджень. П'ять років тому вийшла з друку монографія за редакцією професора Олександра Протасова «Техноекосистема АЕС. Гідробіологія, абіотичні фактори, екологічні оцінки». У книзі представлені результати багаторічних досліджень водосховища Хмельницької АЕС. Для забезпечення правильної експлуатації ставка охолоджувача атомна станція тісно співпрацює з провідними науково-дослідними інститутами, зокрема з Інститутом «Енергопроект», Інститутом науково-екологічних проблем, державним підприємством Державний науково-інженерний центр систем контролю та аварійного реагування. Найпершими, хто постійно спостерігає за водосховищем і веде тут господарську діяльність для забезпечення потреб обладнання АЕС, є працівники гідротехнічного цеху. Керівник підрозділу Віктор Турицький розповів про стан справ на водному об'єкті на сьогодні.
Ми знаходимося на водосховищі Хмельницької атомної станції. Водосховищна, водосховище передбачено для охолодження конденсаторів турбін першого, другого, третього, четвертого блоку, який буде в дальнішому побудований. На сьогоднішній день рівень в нашому водосховищі знаходиться на відмітці двісті один дев'яносто вісім, при е, плановому найвищому рівні двісті три. При, при цьому рівні там проходить автоматичний перелив через нашу водозбросну споруду. От, ну, потреби у якихось інших мірах, крім тих, які ми осуществляємо на сьогоднішній день, у нас немає, у нас достатньо води в нашому водосховищі. Наприклад, в порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком, в десятому місяці ми мали відмітку двісті один тридцять три. Це сама нижча відмітка, яка була за час нашої роботи. Ну, сухе літо було, мало опадів. От. На сьогоднішній день, я ще раз повторюся, відмітка у нас знаходиться на рівні двісті один дев'яносто вісім.
метра над уровнем Балтійського моря. Це нам зараз достатньо води для того, щоб безперебійно працювали наші блоки без зменшення потужності.
Згідно нормативних документів, атомна станція має можливість підживлювати ставок-охолоджувач річковою водою. Звичайно, такі дії відбуваються за значні кошти, які АЕС сплачує державі, і лише тоді, коли дозволяє рівень річкової води.
Згідно з нашими дозволами, ми закачуємо з Горині воду. От, на сьогоднішній день закачали в цьому місці шістсот тисяч метрів кубічних води, до кінця місяця ми маємо закачати один мільйон. Ну, звичайно, воду ми качаємо не завжди, не, не кожен день, а тільки в той час, коли достатній розход йде води по річці Горинь. От, я нагадаю, я раніше давав вже інтерв'ю, що у нас цифра санітарного розходу не менше шести метрів кубічних в секунду, яка проходить по Горині. От, на сьогоднішній день ми маємо шість шістдесят сім метра кубічних в секунду, що дозволяє нам невеликими насосами брати воду. Зараз ми беремо малим насосом та дві тисячі метрів кубічних води, він, ну, це зовсім мала кількість води по порівнянню з тим, що йде по Горині. Ну, якщо рівень буде падати в Горині, то, звичайно, ми зупинимо і цього насоса, будемо чекати, поки пройдуть дощі і підніметься рівень.
На Хмельницькій АЕС у складі загону відомчої воєнізованої охорони організована спеціальна група з охорони ставка охолоджувача. Її завдання – оберігати водойму від браконьєрів, які активізуються сезонними хвилями.
Час від часу, от, наприклад, нерестовий період, то ця волна піднімається, тому що всі хочуть поживитися рибкою, яка заходить на нерест. Потім ця волна трохи спадає, от зараз в даний час вони в основному розсередоточені браконьєри по всьому водосховищу. От, з ними ведеться спеціальна робота, і в нічний час виїжджають хлопці на рейди, провіряють. О, так само служба рибоохорони нам допомагає в цьому відношенні. Ведеться робота. Ну, звичайно, що браконьєри є і будуть, їх там, будемо казати, від них відбавитись повністю неможливо.
Незважаючи на те, що ставок-охолоджувач – технічна водойма, тут з турботою ставляться до флори і фауни, яка любить це рукотворне море і почувається на ньому дуже добре.